Сонячні кларнети вже втретє збирають митців у стінах Житомирського коледжу культури і мистецтв і виходять на міжнародний рівень.
Фестиваль має свої масштабні інші грані, це він стає міжнародним. І сьогодні кращі виконавці приїхали до нас з Білорусі.
Ще тільки третій фестиваль. Я впевнений, що будуть ще фестивалі. Його вже знають, вже приїжджають мідні інструменти до нас вже в гості подивитися, що тут відбувається. Чудовий Тобіс до нас приїхав. Приїдуть ще різні люди.
У програмі фестивалю концертні виступи учасників та гала-концерт талановитих виконавців провідних мистецьких колективів України та Білорусі. Однак один день роботи присвячено майстер-класам відомих музик для студентів.
Ті люди, які приїхали, викладачі, вони з задоволенням прийняли наше запрошення поділитися своїм досвідом. Це саме великий такий результат фестивалю.
Але ёсць фундаментальныя рэчы, калі юны музыкант робіць першыя свае крокі. Вот толькі ён знаёміцца. Вельмі важна ў гэты момент, каб усё было дасканала, правільна зроблена з пункту гледжання методыкі.
Прийшов сюди, щоб щось нове дізнатися, те, що я ще не знаю, не навчився. В прошлому році приходив на концерт, то слухав, дуже сподобалось. В цьому році захотів піти на майстер-класи, подивитися, послухати також.
Гала-концерт фестивалю «Сонячні кларнети» відбудеться у Житомирській обласній філармонії.